Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. Кривий Ріг багатий на таланти. Доводять це і працівники бібліотечних установ міста. Та Криворізька міська бібліотека, точніше її колектив, посів друге місце в краєзнавчому конкурсі легенд, переказів та казок громад Дніпропетровщини. Тож більше нам про це сьогодні розповість завідувачка інформаційно-бібліографічного відділу міської бібліотеки для дорослих Лідія Каратєєва. Пані Лідія, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Якщо повернутися до конкурсу, розкажемо нашим глядачам, що це за конкурс, наскільки він був важливий саме для вас, для нашого міста, тому що учасників було майже 40.
Так, учасників було багато в цьому році, як і в попередні майже роки. Конкурс цей обласного рівня, він проводиться вже третій рік, з 2020-го. Головна мета конкурсу – це пізнання історії та культури нашого краю в такому невимушеному, скажімо, вимірі, не академічному, а за допомогою народних літературних творів, казок, як ви казали, легенд, історичних переказів. Приймають участь в цьому конкурсі працівники музеїв, освітянської галузі, бібліотекарі і краєзнавці.
Тобто він такий більш обширніший навіть, можна сказати.
Так, так.
Третій рік
Не тільки бібліотеки приймають участь. Да.
конкуренція велика, можна сказати, за різних галузей таки.
Конкуренція велика завжди, завжди, всі 3 роки. Дуже багато учасників, дуже представлених багато робіт, тому конкуренція на високому рівні, так.
Третій рік проводиться, і всі три рази ви берете участь у ньому.
Так. Так, всі 3 рази ми брали участь. Перший рік ми представляли легенду про скелі Модру. На другий рік, у 2021 році, ми представили легенду про Веселі Терни. Там, до речі, дуже багато легенд про це селище, воно таке історичне. В цьому році нас запросила громадська організація «Жінки плюс» до участі в цьому конкурсі, і ми, звичайно, не могли оминути його, бо краєзнавство – це дуже такий великий шмат роботи бібліотек. Це традиційний і дуже головний, можна сказати, напрям, один з головних напрямів роботи бібліотек.
Тому ми, звісно, прийняли участь і надали три роботи в цьому році.
А загалом, яка от мета була конкурсу від початку? Можливо, навіть на власному прикладі, що ви хотіли цим досягнути? Що вам дав цей конкурс? От можна вже порівняти, 3 рази брали участь.
Да, три рази ми вже брали участь і з кожним роком набуваємо якогось досвіду, звісно. Перші дві роботи наші ввійшли до фіналістів конкурсу, а в цьому році вже друге місце. Тобто досвід дає свої плоди, да, результати.
Результати, можна сказати так.
Так. Звісно, головна мета для нас – це популяризувати історію міста. Зараз дуже така ця тема важлива, мені здається, дуже цікава. Люди почали більш цікавитися історією нашого міста і нашим походженням. А саме такий формат, як народна творчість, легенди, перекази, це дуже цікавий і невимушений такий стиль. Тому, мені здається, це дуже буде цікаво багатьом.
Якщо говорити про цьогорічний конкурс, з яких міст взагалі брали участь? Ви бачили цей перелік? Хто вас обігнав, зокрема?
Так, так. Нас, в принципі, дуже багато приймали участь, майже практично вся область приймала участь. І, як вже я казала, не тільки бібліотеки приймали участь, були серед фіналістів і освітянські галузі, і краєзнавці відомі. Ну, от переможцями стали ми і ще дві бібліотеки. Тобто все ж таки бібліотекарі на першому місці.
Якщо повернутися до конкурсних робіт, від Кривого Рогу, скільки таких робіт подавалося?
Так.
Це має бути одна, так, в цьому саме році.
В цьому році
Це має бути така одна робота, чи можна було кілька варіантів надіслати, і там вже вони самі оберуть, і пройде, не пройде?
організатори конкурсу не обмежували кількість поданих робіт, наданих робіт. Але у нас був такий конкурс перед конкурсом, можна сказати, бо бажаючих було дуже багато серед наших співробітників, надали дуже багато робот, і ми провели свій невеличкий конкурс і відібрали три роботи, які були представлені на конкурс.
Якщо про них говорити, що це за роботи? Це працювала, наприклад, одна людина над однією роботою, чи це робота спільна колективу?
Ні. Хтось працював спільно, хтось працював індивідуально. Ну, взагалі, це, мабуть, все-таки колективна робота, бо хтось працює над легендою, а хтось працює, щось інше робить.
Тобто формат дозволяє, можна і індивідуально, і якщо ти хочеш, в співавторстві.
Тому, да, так, да, так,
Якщо говорити саме про роботу, яка посіла друге місце таке, розкажіть, чим вона могла так зачепити суддів, чим вона зачепила вас?
так.
Бо я так розумію, ви ж ознайомлювалися перед подачею, так?
Звісно, звісно.
Перше місце, так скажемо, серед наших робіт посіла робота нашої співробітниці з бібліотеки філіалу номер 18 Ольги Миколаївни Вовк, яка написала легенду про козака-характерника Федора Вовка. І її цінність цієї роботи в тому, що вона унікальна. Ця легенда ніколи раніше ніде не друкувалася. Можна сказати, що ця робота – це родинна легенда, тому що Ольга Миколаївна дізналась про неї дуже-дуже багато років тому від своєї бабусі. І от зараз вона вирішила її надрукувати, оприлюднити, так сказати, і подати на конкурс. І саме цим ця легенда і була цінна, бо інші легенди, які ми подавали, вони вже десь друкувалися, якісь дослідники їх знаходили, друкували, а ця легенда вперше побачила, так би мовити, світ.
Про саму авторку розкажете нам трошки? Є в неї попередні роботи, можливо, вона також пробувалася на цьому ж конкурсі.
Так, розкажу. Так. В цьому конкурсі Ольга Миколаївна приймала перший раз участь, але ми ще працюємо вже, мабуть, років 5. Працюємо у великому корпоративному регіональному проєкті, який називається «Портал Дніпрокультура». Це такий електронний ресурс, який започаткувала Дніпропетровська обласна наукова бібліотека. І його головна мета – це популяризація інформації про Дніпропетровську область, історії, природи, мистецтва, літератури. Дуже цікавий такий портал, дуже змістовний, і є такі унікальні статті на ньому. От Ольга Миколаївна приймає участь майже кожний рік, і її роботи теж займали не останні місця.
Тобто тема для пані Ольги не нова.
Не нова.
А вона розраховувала на друге місце.
Вона дуже, не знаю, <laughs> чи розрахована на друге місце, але вона дуже, дуже добрий розповідач і дуже добре пише. Тому я не здивувалась, коли саме її легенда посіла перше місце серед наших, так скажемо, легенд.
Можна сказати, ви так напророкували навіть.
<laughs> Мабуть, так. Мабуть, так.
А як вона дізналася, і, зокрема, як ви дізналися, що ось конкурсна робота з Кривого Рогу посіла друге місце?
Мені зателефонували з Дніпропетровської обласної ради, з управління з гуманітарних питань і повідомили цю радісну звістку.
Тобто ви були першою, хто дізнався, можна сказати, так?
Так, так. Це була перша я, да.
Ви упорядковували всі роботи, так?
Так, я упорядковувала, я надавала їх на конкурс і всі технічні, так сказати, умови я дотримувала.
Були якісь там правки, коригування, можливо, ви навіть якісь підказки робили?
Майже ні, майже ні. Ми до того, як почали роботу над легендами, ми дуже ретельно все обговорили з колегами, умови конкурсу вивчили, тому майже правок не було.
Оригінальна робота, можна сказати, від самого початку.
Так, оригінальна робота, так.
Як оцінювали саме там на конкурсі? Я так розумію, це судді звідки були взагалі? І хто ці люди, можливо, ви їх навіть знаєте?
Особисто я з ними не знайома, але знаю, що до складу журі входили не тільки бібліотекарі, було декілька науковців, були музейні працівники, були мистецтвознавці, краєзнавці були і бібліотечні працівники з обласної бібліотеки.
За що ставили оцінки? Що оцінювали в першу чергу? Тому що можна ж різні такі частини оцінити: і художність, і правдивість, і словотвір, і все інше.
Так.
От на що звертали, можливо, навіть пояснювали, розписували, за що поставили конкретну оцінку.
Ну, на мій погляд, перше, що цінувалося, це унікальність легенди. Унікальність її. Те, що вона не була оприлюднена до цього, те, що вона невідома, тобто якась нова інформація з історії нашого краю, яка раніше ніде не була відома. Оце найцінніше, що було в легендах.
А ви інші роботи бачили інших учасників?
Так. Дуже цікаві.
З інших міст, правильно я так розумію?
До речі, з інших міст. До речі, вже з ними можна знайомитися кожному. Вони розміщені на сайті Дніпропетровської обласної ради в розділі «Дніпропетровщина туристична».
Про цей формат все ж таки, наскільки ця легенда така велика? І чи були якісь обмеження? От саме по технічній частині цікаво.
Так, по технічній частині були обмеження. Легенда не повинна була дуже бути великою за обсягом, це 3 десь аркуша. Ми вклалися в ці умови, звісно. І головне не обсяг, а головне зміст, звісно.
Перечитували всіх переможців.
Так.
Я так розумію, там були не переможці на сайті, а призери також, фіналісти, можна сказати, це десятка.
Так, так. Десятка, десятка.
І всіх ви перечитали.
Так. Ну, дуже цікаво, чим люди цікавляться, що вони надавали на конкурс, порівняти свої роботи з іншими.
Порівняли. Якщо дивитися на роботу переможця, Чого не вистачило пані Ользі, щоб також посісти перше місце?
Порівняли.
Над чим таким можна ще попрацювати? Можливо, ви обговорювали, можливо, вона казала, або там в коментарях хтось писав.
Ну, мені здається, тут було трошки суб'єктивного якогось момент такий. Тобто, ну, це ж не математична формула, правильна чи неправильна, якась завдання вирішено, так, да? Тому, ну, комусь сподобалась більше та робота. Хоча я не вважаю, що наша гірша.
Там була якась різниця в балах саме?
Трошки да. Тому що оцінювалась не одна легенда, а всі роботи, які подавав заклад. У нас було три. Тому, мабуть, дві други були трошки гірше.
А інші роботи яке місце посіли?
Посів заклад. Посів заклад, друге місце, да, з всіма трьома легендами.
Саме по закладу вже рахували, командна робота і потім підсумовували, виходить.
Так, да.
Що отримали призери?
Призери отримали дипломи, і фіналісти теж, то не тільки три місця переможців, а й фіналісти отримали дипломи і подарунки, які нам будуть дуже корисні в професійній нашій діяльності.
Що із самою легендою буде далі? Я розумію, на сайті розмістити це одне.
Так.
Можливо, там пані Ольга готує якусь збірку, можливо, бібліотека готує збірку.
Бібліотека готує збірку, буде видана збірка, планується видавати збірка з конкурсними роботами, не тільки переможців, я так розумію, а й фіналістів. А поки що з макетом цієї збірки можна ознайомитись на сайті громадської організації «Жінки плюс». Він вже розміщений і можна його подивитися.
А загалом, наскільки довго конкурсанти працюють над роботою? Давайте порівняємо і на прикладі пані Ольги, і на інших конкурсантах, які подавалися від Кривого Рогу. Це було так в швидкому темпі, чи все ж таки був час підготуватися?
Був час підготуватися, організатори нам дали декілька місяців. Конкурс проходив з 1 липня до 1 вересня, тобто в нас був час зібратись з думками і зробити роботу. Хтось писав дуже швидко. Ольга Миколаївна пише дуже швидко, і це не відображається на якості, так скажемо. А хтось дуже ретельно вивчає тему, дуже ретельно підходить до вибору кожного слова, до кожного речення. Тому у кожного по-своєму, але результат вийшов непоганий.
Серед бібліотекарів міста, можливо, ви знаєте, хто ще готується до цього конкурсу вже в наступному році. Можливо, вже з вами говорили, питали поради, тому що у вас є досвід, ви бачите ці історії, ви можете щось підказати, як треба робити, як не треба.
Ну, бажаючих завжди багато у нас. Дуже багато, і люди Пишуть, з задоволенням пишуть. І я, в принципі, дуже рада цьому, тому що є вибір навіть для нас. Ми можемо обрати кращу роботу, щоб представити її все-таки на обласний рівень. Тому я не можу виділити когось одного чи другого, хто краще. Всі люди по-своєму якось добре стараються писати.
На вашу думку, історія пані Ольги про козака-характерника, кому вона буде цікава?
Так.
Колеги, зрозуміло, вони цікавляться, що роблять їхні колеги. А от це хто? Студенти, культурологи. Кому ще буде цікава ця історія, щоб людина вже знала, коли зайде на сайт, що її зачепить?
Знаєте, зміст самої легенди, мені здається, буде цікавий кожній людині. Тому що там затрагуються такі теми, як любов до родини, самовідданість, самопожертва навіть заради найрідніших людей. Тому це не тільки якісь науковці, чи студенти, чи краєзнавці зацікавляться. Мені здається, кожній людині буде цікаво прочитати її.
А віковий діапазон?
Вона дуже, дуже щемлива, до речі.
Віковий діапазон.
Віковий діапазон, ви знаєте, дуже широкий.
Ну там від студентства і до старших, чи як?
Мені здається, навіть раніше, ніж студентство.
Тобто можуть зайти, почитати, якщо буде цікаво всім, можна сказати.
Може зайти, почитати, так, да, так, так.
І на цьому ми завершуємо з вами нашу розмову. Дякую, що завітали, розказали про такі конкурси і що, зокрема, Кривий Ріг уже на щаблинку ближче до перемоги, можна сказати, цього року.
Дякую. Так, так.
І наступного року, може, вже зустрінемося, поговоримо про перемогу тоді.
Сподіваємось на перше місце, так, так, дякую, дякую.
Дякую вам. Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В гостях у нас побувала Лідія Каратєєва, завідувачка інформаційно-бібліографічного відділу міської бібліотеки для дорослих. Говорили про обласний конкурс легенд, переказів, казок громад Дніпропетровщини. І також, що міська бібліотека посіла друге місце цього року. Говорили про те, як вдалося посісти це місце, і, зокрема, про сам твір авторки, яка його подала. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.